Тату, ходімо в цирк. Ой, та немає часу, донечко, відстань. Тату, а друзі казали, що там гола жінка на тигрі їздить. <gasps> Їздить? На тигрі? Ну що ж, підемо, а то давно я тигрів не бачив. Богданчик приходить до мами і каже: Мамо, я щоночі просипаюся від якогось шуму в вашій спальні. Я сьогодні подивився і побачив, що це ти стрибаєш на татові вверх і вниз. Так, ну, розумієш, у тата дуже товстий живіт, а я хочу, щоб він був менший і втрамбовую його. Ой, та нічого в тебе не вийде. То чому? Тому що щоранку після того, як ти підеш на роботу, приходить наша сусідка і знову його надуває. Зустрілись три давні подруги і хваляться одна одній, як кожна з них після свого весілля з чоловіком живе. Перша. А я зразу ж після весілля сказала своєму чоловіку, що одяг прати йому не буду. 3 дні його не бачила, а на четвертий він прийшов з пральною машиною. Друга. А я своєму сказала, що посуд не буду мити. 3 дні його не бачила, а на четвертий прийшов з посудомийною машиною. А третя. Ха-ха. Ну, а я сказала, що не буду ні одяг прати, ні посуд мити, навіть їсти робити не буду. 3 дні його не бачила. А на четвертий день на праве око бачити почала. Чіп і Дейл сперечаються, від кого гаєчка народила. Я люблю горіхи, а я цукерки. Пішли запитаємо у дитинчати, що він любить. Підходять і запитують: Малюк, а що ти любиш, горіхи чи цукерки? Ням-ням-ням. Сир.